Сьогодні у випуску. У разі радіаційного забруднення жителям Кіровоградщини калію йодид будуть видавати спецбригади. Ветеран війни з Кропивницького допомагає українській армії, продаючи вирощені власноруч квіти. Прем'єра до ювілею. Кропивницькі актори та режисер з Херсона готують виставу до сто сорокаріччя професійного українського театру.
Кропивницький отримав майже тридцять тисяч доз калій-йодиду, які потрібно приймати у разі радіаційної небезпеки. Їх розподілили між двома центрами первинної медико-санітарної допомоги.
На даний момент шістнадцять тисяч чотириста таблеток ми маємо в наявності.
Цей центр обслуговує майже половину жителів Кропивницького.
шістдесят чотири тисячі за деклараціями декларовано, а по територіально дев'яносто одна. Люди запитують, приходять дзвінки, питають, чому не роздають населенню. Відповідаємо, що в разі надзвичайної ситуації це буде зроблено організовано. За годину будуть передані на амбулаторії і будуть проведені видача.
Показує, таблетки калій-йодиду зберігають на складі, їх розфасували для кожної амбулаторії.
Сформовано бригади, вісім бригад на кожну амбулаторію, котрі будуть відповідальні за видачу калій-йодиту для населення. У бригаду входить лікар і медична сестра. Люди приходять в амбулаторію і отримують.
Сімейний лікар Дмитро Корольков каже, пацієнти питають, чи можна вже отримати калій-йодид.
При продуманій техніці видачі я маю, е, перше, е, дати пацієнту якусь інформовану згоду про те, що він зрозумів правила прийому калію йодиду. Друге, я маю все ж таки якось відмітити це в його електронній медичній картці, тому що він звернеться в іншу клініку, якщо він звернеться, і знову ж таки там мають це побачити. На жаль, я такої процедури ще поки що від держави не побачив. А тепер уявимо ситуацію, що це відбувається якийсь вибух, і у нас рахунок іде на години, і ніхто не буде нормально, якщо немає конкретно продуманого механізму, ніхто нормально функціонувати не буде.
Як люди зможуть отримати калій-йодид, коли станеться аварія на АЕС, Міністерство охорони здоров'я пояснило у відповіді на інформаційний запит Суспільного. Цитую. Під час оповіщення та інформування населення роз'яснюється, як поводитись у випадку радіаційної аварії, де отримати, коли і як приймати препарати йодиду калію. В залежності від погодних умов поширення хмари радіоактивного викиду відбувається нерівномірно. Рекомендації щодо поводження під час застосування ядерної зброї насамперед полягають у дотриманні рекомендацій органів місцевої влади та місцевого самоврядування на кожній конкретній території.
Прямими правилами під час вибуху ядерного або іншої радіаційної загрози пропонується людині максимально себе обезпечити, залишився в умовному укритті. Бажано, щоб це було щільне укриття, щоб не було доступу до якихось зовнішніх факторів звичайного середовища, які можуть впливати повітря, вода, яка може бути в цей момент відповідно заражена, і спеціальні служби будуть знезаражувати відповідні ці зони,
Зі слів Олега Рибальченка, жителям Кіровоградщини видавати калій йодид будуть спецбригади.
які знаходяться на цій території, і самі будуть приймати ліки, якщо ці, ці спеціальні служби будуть у віці до сорока років, їх співробітники, вони будуть приймати відповідні профілактичні заходи, в тому числі і ліки у вигляді калію йодида, і всьому населенню, яке там знаходиться, під цей час будуть видавати. І люди, які знаходяться в умовних укриттях, мають в них лишатися до моменту, поки офіційна влада не оголосить можливість подальшого відвідування, невідвідування, ну, взагалі території, яка визначена умовно зоною чи фізична зоною ураження.
Нагадує, калій йодид не можна приймати заздалегідь тільки після офіційного повідомлення держави. Приймати препарат не рекомендують людям старше сорока років. Це пов'язано з віковими змінами щитовидної залози. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Так складали присягу на вірність українському народу триста першокурсників Донецького університету внутрішніх справ, який через вторгнення Росії у травні евакуювався в Кропивницький. Кожному курсанту присвоюють жетон поліцейського.
Посвята в курсанти е, говорить про те, що вони є повноцінними поліцейськими. У них є правовий статус поліцейського, є права, обов'язки, гарантії і відповідальність. сто відсотків перший курс вони знаходяться безпосередньо на казарменому розташуванні.
Я хочу з честю сказати, що система Міністерства внутрішніх справ за ці дуже довгі вісім місяців показала себе належним чином, проявила себе справжнім хребтом правоохоронної системи держави. І ви сьогодні долучаєтесь до цього хребта. Я недаремно сказав, ви входите в нього в той момент, коли до системи Міністерства внутрішніх справ, до поліцейських є найвища довіра громадян України.
дев'ятнадцятирічний олександрієць Богдан Гуренко вирішив, що хоче бути слідчим в одинадцятому класі. Каже, хоче бути корисним державі і допомагати людям.
Я вчив запитання, вчив Е, Національ... Закон про національну поліцію України, вчив закони України, щоб здати тест. Готувався до фізичного тесту, бігали, віджималися.
Курсанти університету – це жителі двадцяти двох регіонів України. Нинішній набір першокурсників рекордний за останні вісім років – чотириста двадцять п'ять студентів. триста з них навчаються у Кропивницькому, інші – у Кривому Розі.
Сьогодні складають присяги першокурсники з спеціальності права та правоохоронна діяльність. Більшість з них – це представники Донецької та Луганської областей.
Усі триста курсантів після посвяти прийшли маршем на плацу і продовжили навчання. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Книжки для бібліотек Чернігівщини, які пошкодили або зруйнували російські ракети, збирають у Кропивницькому, у Гончаренко-центрі. Вони обов'язково мають бути українською мовою та не російських авторів, розповідає ініціаторка акції Вікторія Талашкевич.
Можна до нас прийти і принести українську класику, сучасну літературу, дитячі підліткові книжки. Їх насправді ну, дуже не вистачає, тому що дорослих книжок більше, а дитячі, ви знаєте, розходяться швидко. Книги мають бути в хорошому стані, вони можуть бути новими.
Застосування російськомовним книжкам теж мають.
Книги російською мовою ми не будемо приймати, ми передамо їх нашим партнерам. Вони збирають книжки на користь З С У, тобто здають на макулатуру, на ці гроші допомагають Збройним силам.
Кропивничанка Юлія Хайнацька дізналась про акцію з соцмереж.
Книжки я купувала своїм діткам, читала їм на ніч. Зараз вони вже підросли і зазначені книжки вони вже знають просто на пам'ять. Вирішили мої діти передати їх іншим діткам. Андерсона і «Несподівана дружба з природою». Це улюблена книжка мого старшого сина.
Нині в центрі зібрали півсотні книг. Є кобзар з ілюстраціями, комікс «Ніч перед Різдвом» українською та англійською мовами.
В Україні у нас більше двадцяти центрів, які працюють зараз офлайн. Це Рівне, Чернівці, це Івано-Франківськ, це Подільськ, це Одеса, це Миколаїв. Вони акумулюють всі книжки там і будуть роздавати. Спочатку планували, що це буде тільки Чернігівська обласна дитяча бібліотека, от, але після аналізу з'ясували, що багато бібліотек постраждало, тому вони вже в Чернігові формують список партнерів, кому передаватимуть книжки.
На цьому відео ви бачите зруйновану будівлю бібліотеки для юнацтва в Чернігові. одинадцятого березня російські війська скинули на неї три п'ятсоткілограмові бомби. Це Чернігівська обласна бібліотека імені Короленка. Її обстріляли російські військові тридцятого березня. В будівлі був розбитий дах, вибиті шибки та тріщини на стінах.
В нас в Чернігові, якщо брати дитячі бібліотеки, у нас постраждала Чернігівська міська дитяча бібліотека імені Олександра Довженка. Ми списуємо літературу Російськомовну ту літературу, яка підходить саме під ці рекомендації нашого міністерства. Звичайно, на превеликий жаль, у наших бібліотеках такої літератури було до п'ятдесяти відсотків. Наші дитячі бібліотеки, бібліотеки сільські, бібліотеки громад, які обслуговують дітей, вони взагалі залишаться напівпусті. Ми будемо вдячні і будемо раді кожній українській книжці.
У Кропивницькому збирають книжки до першого листопада. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Двічі на тиждень на своїй машині ветеран війни з позивним «Гром» привозить квіти до громадської організації «Разом ми сила» у Кропивницькому. Хризантеми віддає на продаж, аби зібрати гроші і допомогти побратимам.
Таку красоту ми вирішили віддати хлопцям, тому що хлопці боронять. Зараз моє життя нічого не стоїть без моїх хлопців, без моїх побратимів.
Я навіть не, роз- не думала, що така буде краса біля нашого штабу, і люди будуть їх купувати. Якось зразу було, начебто, ну хто буде куп- зараз купувати квіти? Але ж коли побачили, що люди приходять і беруть не, не, не один, не два, а десяток беруть.
На фронті Віктор був два роки. Каже, не на словах знає, як там і що потрібно побратимам.
сімнадцятий, вісімнадцятий підписав контракт на три роки, пішов в Пески, і був в Песках, аеропорт Донецький, то теж там рядишком. Поки війна не закінчиться, будемо допомагати хлопцям.
Хризантеми вперше два роки тому придбав для дружини. Відтоді це стало спільною справою родини.
Мені дуже подобалась ця квітка, і одного разу я своєму чоловіку сказала: "Ой, так красиво, аби щоб у мене була така красота". І одного разу він мені привіз дуже багато цих квітів. Я, звісно, не ожидала цього.
Сорти хризантем різні.
Ось дивіться, яка квіточка, теж подобалась дуже. Теж розвів у тому році. Що бачите, вони всі гарні.
Впевнена, що ці гроші йдуть на допомогу нашим хлопчикам.
Подружжя віддало на продаж півтори сотні кущів хризантем. Як продадуть усі, вирішать, на які потреби військових витратять гроші.
Ілі ми закупимо бензопили, ілі піде на якусь машину хлопцям. Коли я був теж в АТО, ООС служив, вона теж нам висилала от такі пакуночки «Разом ми сила». Ось чому я допомагаю їй.
Мають ще одну сотню кущів. Ольга Склярук, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Актори Кропивницького театру, постановка режисера з Херсону. У театрі імені Марка Кропивницького до сто сорокаріччя його створення підготували виставу «Бондарівна» за п'єсою Івана Карпенка-Карого, яку він написав у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році.
Тетянко, ходімо танцювати, мала! Ну, Тетяночко, Ух ти ж! Ой! Ох! О! Запорожці! Привіт!
У виставі звучить етнічна музика сучасних українських фольк-гуртів, зокрема «Фолькнери» і «Даха-Браха». Під час репетиції перед показом вистави у театрі лунає сповіщення про початок повітряної тривоги.
Увага! Повітряна тривога! Увага! Повітряна тривога! Просимо всіх пройти до укриття.
Репетицію продовжують на вулиці.
Очочки раз. О, ручка раз.
Головний режисер Сергій Павлюк працює в Херсонському театрі імені Куліша. Поки місто тимчасово окуповане, ставить вистави у театрах інших міст України. Каже, вистава, яку готують за п'єсою Карпенка-Карого «Бондарівна», дебютна. Інформації про те, що її ставили у котромусь з українських театрів, не знайшов.
Там є чітко так от сюжетна лінія, дуже жорстка і дуже, на жаль, актуальна, де молода, красива українка, яка вільна, яка свобідна, я так кажу, стає, стає об'єктом зазіхань на її цноту від нехороших панів. От. І на цьому все і базується, як її намагаються викрасти, зґвалтувати. І, на жаль, в п'єсі, вона страшна п'єса, відверто вам кажу, єдине, що там по п'єсі це поляки. Ми змінили на москалів, вони її викрадають, намагаються зґвалтувати, і в самій думі, в п'єсі героїня гине. Наш персонаж залишається живою.
Ілля Литвиненко вперше за десятирічну кар'єру виконує роль негативного персонажа. У цій виставі він росіянин, староста села, який хоче знечестити головну героїню Тетяну. За сценарієм в кінці вистави його вбивають.
Про те, що ось ці люди, які зневажають інших, повинні відповідати за свої наслідки в повні, в повному обсязі. Я хочу показати е, наймерзенніші е, відтінки цієї нації, яка зараз з нами воює.
двадцятишестирічна Елізабет Давідян виконує головну роль у виставі «Козачку Тетяну». Це її перша роль у театрі, а відтак хвилююча, каже дівчина. Повноцінно готуватись до прем'єри заважають повітряні тривоги.
Ми виходили сюди на подвір'я, залазили на дерево і працювали, тому що час йде, вистава потрібно ставити виставу. Місяць всього-навсього ставимо. Дуже, як на мене, мало, ну і в мене мало досвіду.
Прем'єрний показ вистави запланований двадцять сьомого жовтня. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.